22 рік, 22 тисячі. Passat B8 в останньому рестайлінгу. Та що вже піде B9 Passat. Двохлітровий дизель, 110 кВт. Німеччина, тільки приїхав, розмитнився, сертифікували. І відразу буде ставитися вже на нового власника. Три зони клімата, Digital кокпіт, самий повний по асистентах, мертві зони в дзеркалах. Отримує смуги, дістронік, щитує знаки, фари IQ LED вирізають, парковка 360, камера заднього огляду, як завжди, у Passat ховається. Правильно. Значку, електрофаркоп. Фаркоп ось так сховали, що він вам не треба. Запаска, як не дивно, але є в автомобілі запаска. Цілий не фарбований, 195 тисяч пробігу. Повна сервісна історія в Німеччині на офіціалі. Нова, кстати, майже літня гума і також є ще комплект зимової. Отакий Passat у нас є в наявності в продажі. 22 тисячі за 22 рік. 195 тисяч пробігу без підфарбувань. Цікавить? Welcome. Набираємо.